Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що у нас сьогодні? Ранкове оправляння, підемо подоїмо корівок, трошки розкажу вам по корівкам, розкажу, як корови не тільки приносять дохід, а як і розход на них страшний іде. Ходімо, глянемо, зайдемо в сарайчик. Кітунчик вже жде. Що ти, Кітунчик, вже прибрала, намила?
Привіт.
О, привіт глядачам. Так, що у нас, глядачі? Для нових глядачів, старі, що вже знають, звичайно, все. У нас коровки, три коровки породи Brown Swiss, одна теличка породи Brown Swiss і простенька корівка. Зараз розкажу вам, чого ж так корови, як? Оці корови три штуки, а ні, чотири, приносять дохід. Хоча вже з сьогоднішнього дня будуть три коровки, тільки приносять дохід. Ну це я вам розкажу по порядку. Чого йде розхід, звичайно? Розхід йде капець який. Ну, з корівками знаєте, як розхід. З корівками, якщо до вечора ти без грошей остався вже, без коштів, то на утро через час ти вже будеш з грошима. Невеличкі кошти, звісно, все. Хтось скаже, за такі грошей тягаться в гамні, ну це ж таке діло. Хто як, щоб не тягатися в гамні, треба було вчитися. І коли ти не вчений, коли ти тракторист, то це саме той варіант, як заробляти гроші. По-другому ну ніяк. Так, розхід. Позавчора заходимо ввечері, як, рано все нормально, доїмо корівки, пораємося, все, вечором заходимо в 9 годині, зорка до бика грає, глядачі. Розхід, розхід. Скажуть, Льоня, так через 9 місяців буде дохід. Я з вами згоден. Бачите, вони як і забирають, так і приносять на цьому. Ну тут не один же розхід. Плюс манюня, та, <clears throat> ласунка гра до бика. В общем-то, дві коровки загуляли в один час. Представляєте як? Щось вечір заходив, мовчали всі, о 9 вечора прийшли поратися, доїти, а тут гацапурять вони одна з одною. Це капець. Ламають станки, рештаки. Кажу, хана. Ну що, глядачі, у нас, виходить, телички вже. Мілась, Ласунчик, а ну стань поки тебе глядачам. <clears throat> У нас, виходить, телички це вже год і 2 місяці. В принципі, там з одному із відео я її переміряв, глядачі написали, кажуть, Льоня, 370-400 кілограм, паруй її вже свободно, без всяких питань. Ну, думали ми її дотримати до лютого і в лютому попарувати. Ну, коли тут загуляло так шикарно, глядачі, загуляло дві корови в один час, кажу дружині, знаєш що, давай будемо парувати. Якраз буде розстел в зиму і розстелиться зразу дві корови. І вже родина буде не голодна, будемо ми з молоком, глядачі. Ну що, попарували ми, виходить, і цю, і теличку попарували, попарували і зорічку.
Парували, виходить, в 9 годин парували, ну, в общем-то, двічі. Парували з повтором. Вже без повтора не хочу, щоб було 100% варіант. Ну, там воно як буде чи не буде, це воно покаже через, виходить, 18 днів. Ну, в общем-то, і повторили. Попарували в 9 годині ранку і попарували о 9 годині вечора. Получається. Хоча, знаєте, ми хто скаже до глядачів, що ми, в принципі, плануємо, як все нормально, як там, що воно покаже, зоречка буде на продажу, будемо продавати. Ну, все одно, пусту коровку не будеш вже продавати, треба, щоб вона була тільна. Ну, і ще воно ж буде, знаєте, як, ще в роздумах, чи будемо, чи не будемо, як воно буде, це воно покаже все, і ми вам розкажемо і покажемо, звичайно. На цьому. От такі. Так, зараз у нас дойка, виходить, будемо доїти корівок. Що у нас ще по корівкам іде? В общем-то, сьогодні доїмо всі чотири зранку, всі чотири зранку. Доїмо, виходить, і у нас доїмо, виходить, і мілочку, но це їй буде остання дойка. Ми її все вже запускаємо, да, Міласику? Все, глядачі. Так що, дружина зажурена, каже, остаємося без молока. Так, що я буду робити, що я буду людям лити? Ну, кажу, нічого, а що ж ти зробиш? Через 2 місяці з неї буде молоко. Так що сьогодні ми її останній раз доїмо і покажу, звичайно, як ну, набагато легше, знаєте, як не зачмакувати корову до літра молока, що ви її там не годуєте, загодовуєте. Ну, в общем-то, щоб запустити цю коровку, виходить, я аж переживав, бо коли ми почали їй складати харчі, вона давала 22 літри молока. Получається, до самого, що той, що запуску 22 літри молока на це. Коли воно без питань, знаєте як, природа своє бере, тільки вбрали макуху, дерть, люцерочку, і зразу вона скинула, скинула, скинула молочко. В общем-то, зараз вона скинула до цей, що вона в день дає 7 літрів молока. Ну, при такому молоці вже свободно можна пакувати коровку. Ну, пакувати, якщо так бросати, то це, звісно, сложно, проблемно. Ну, а там є зараз такі препарати, що можна її поставити і свободно бросати без всяких питань. Ну, це покажемо ще як після дойки. Так що, кицюнчик, погнали, бо люди чекають молока, а ми з тобою ляс хочемо. Погнали, будемо доїти.
Так, глядачі, підписники, ну що, утрення дойка завершена. Подоїли ми, виходить, корівок. Що у нас по молочку вийшло? Вийшло, як? Ну, як, Міланію, вже не кажу. Полічка там теж вже, це вона 7 літрів молока, в неї вже утрішній удій слабенько, бо полічки вже буквально через місяць в запуск, теж все на цьому. І в неї у польки передойка 1,5 року, в общем-то, вона вже доїться, бідолажна. Ми її тягаємо, тягаємо ту польку. Ми її то катаємо так ту польку, то доїмо її без цього, без перерви. Ну, а скажу по Зорічки і скажу по Манюні. Получається, Зорічка 12 літрів молока ранішній удій, Полічка 12 літрів молока ранішній удій. Фу, Манюня. Манюня 12 літрів молока, 12 літрів молока ранішній удій. В принципі, Зорку ми розчухикали, глядачі, роздоїли. Зорка дає 30 літрів молока. Щас. Тридцятку вале, звісно, умничка, красавиця, на молочко шикарно. Манюня вже у нас скільки, місяці, мабуть, 3 доїться, да? Ну, Манюня, в общем-то, десь 26 літрів молока. Поняли? Утрішній удій однаковий, а обідній і вечірній удій різні. Якщо ця Зоря дає більше в обід і вечором, то Манюня дає менше на цьому. Ну і плюс, глядачі, що ми зараз на цьому? В общем-то, доїмо, получається, що Зорьку, що Манюню в один бетон. В один бетон. Що так, зараз розкажу? Ходімо, глянемо трошки до корівок. В общем-то, Зоречку то ми, як сказати, розколихать розколихали, глядачі. Роздоїть ми роздоїли її все. Ну, 30 літрів молока, то кинулися, а вершок у неї на палець. Отак, глядачі, вершочок. В общем-то, ну таке є. Якщо брауншвіци, це на жир вони набагато кращі. Це корова дужче, як, Сметану, як, сиромасляна, то чорноряба, звичайно, в них молока вони є багато дають гарно, але в них молоко набагато рідше. Ну так і цей. Ну, щоб якось більш-менш компонувати, бо знаєте, як люди починають носом крутити, вершку отак цього, ну як, у банки отак вершка, через те ми почали його мішати. Мішаємо, виходить, з брауншвіцовським і виходимо зараз десь на півлітра сметани з банки молока. В принципі, люди довольні, люди все, ну, це пісня. По цьому, в общем-то сказати, знаєте, як ми там хто напише, скажуть, Леня, так ти ж типа Brown Swiss і Зорькіна, може, окремо. Раніше ми доїли окремо все на цьому. Зараз через все в місті, то, що, ну, людям все одно, глядачі. Що у вас молоко з корови Brown Swiss, що у вас молоко з простої корови, людям все одно. Є в нас пару клієнтів, які просять з Brown Swiss, то ми, звичайно, тоді доїмо тільки Brown Swiss, наливаємо тільки Brown Swiss. Є одна клієнтка, навіть така у нас ця, що просить Зорькіного, то теж наливаємо Зорькіного тільки молока. Не мішаємо тоді на цьому. А так, в основному основна маса, ну, їм все одно. Якби було молоко біле, якби було молоко добре, смачне, і якби молоко не воняло коровою, знаєте, якщо, ну, чистеньке, хороше. Оце самі головні такі показники. А там Brown Swiss, не Brown Swiss. Ну і ціна, звичайно, однакова, глядачі. Що 70 гривень банка, що з Brown Swiss ми продавали на цьому, що 70 гривень банка, виходить, із Зорьки. Ну, однакова ціна. Ми ж не піднімаємо, як, нема такого, що з Brown Swiss ми загнали ціну дорожчу на молоко. Ні, ми продавали, що хоч би з Brown Swiss продавали молоко по самій ціні, що з простої коровки молоко по самій ціні. Ну, в принципі, підмішуємо, молоко мішаємо, люди довольні, п'ють, щасливі, все. Так що, от такі діли. По молочкові. Так, скажу по паровці трошки, глядачі. По паровці, не знаю, там сказав, не сказав. На цьому, в общем-то, попарували ми ласунку брауншвіцом, а зорючку попарували чорнорябою. Чорнорябою цей. Хотілося мені зорьку теж брауншвіцом і все, ну кинувся до паровщиці, а вона каже: Леня, в мене два сімені тільки брауншвіца є. І все. Сімена закончились брауншвіца. Кажу, ну це ви даєте. Ну, кажу, давайте тоді ж, якщо брауншвіц у нас вже штиличка, її паруємо брауншвіцом, а зоречку тоді просто паруємо, ну, просто чорнорябим биком та і все. Так що така у нас вийшла це. Хоча хотілося мені попарувати і брауншвіцом, і зорічку. В принципі, мені понравився. Такий бичок гарний, такий ловкий получився, все. Ото такий. Вся паровка, ми ж, виходить, парували з перепаровкою, в общем-то, по два рази на коровку. В общем-то, через 12 часов раз, через 12 часов ще раз перепарували. То вся паровка вийшла 1800. Ну, в общем-то, одна паровка у нас 450 гривень, глядачі. Якось так. Я ж полиняв. <laughs> Доходи з цих коров не знаю, чи є доходи, ну розходи на них це капець. Так, ну що ми? По манюні, глядачі. Все. Фу, блін, путаю тих корів. Фу, душа підказує. Ти не виправляй чоловіка йому.
Так, ну ти манюні чи Мілані пакувати?
Ай. По Міланьки ми. Сьогодні ми вже бросаємо, глядачі. Тоже вже вона небагато молочка. Сьогодні утром це доїли, таке вім'я, виходить, як трапочка. Ну що, щоб легше, щоб без менших проблем, знаєте як. Якщо так просто запускати, люди там видають через 2 дні, через 3 дні піддають. Ну, в общем-то, там такі муки, що це капець. І ви корову скотину мучаєте, бо ви тоді перестаєте їй там і дерть давати, годувати, і там, ну, в общем-то, врізаєте її в харчах, щоб тільки вона задоїлася цим. Щас все легко і просто робиться. Йдете в аптеку, купляєте отакі ось ці, отакі шприци є, у вім'я вводяться. Це для того, щоб коровка присушила молоко. В общем-то, і не мудохалась. І плюс вони антибактеріальні, якщо є ця. Ну, в общем-то, шикарна річ. Вже я їх використовував, раз пробував на зорічку. Оце як ми зорічку запускали, то я на зорічку використовував. Мені, в принципі, понравилось, глядачі. Так що будемо використовувати і на ласуньки. Ну і подальше, глядачі. Знаєте, треба йти до нового. Не просто так, як раніше воно все це діло робилося. Ну, а старатися щось новеньке вводити в свої ці. Так, кітюнчик, на тобі подерж трошки мені цього. О. Вони були в будинку, вони нагріті, вони не холодні. Получається, зверху тут такий колбашок. А ну, ще хоч. Опа! О, знімається воно ось таке. На. І вводиться в дієчку, глядачі. Береться дієчка, саме головне, не получить по зубам, глядачі. Це саме головне. О, потихеньку, потихеньку увели. І отак хопа. І там. О, і запакували ми дієчку. Давай ще одне. В общем-то, на 4 дійки. Бо як 3 запакуєте, а одну не запакуєте, то не буде діла. Треба пакувати все. <laughs> Так. І міласика, міласика, моя хорошенька. Покажемо глядачам, що як. Може, по шиї заробимо, глядачі. Скажуть, Леня робиш неправильно. З салфетками треш. Ой. Так. Третя дієчка.
О, так, кицюнчик, на. Саме на хобдіки не перепутати, щоб в
Так давай, поки побалакаєш і забудеш.
одну-дві не вшалити на цьому. Так. Опа. Стоїть як дитина, умничка моя. Любесенька. Ой, так трошки і помасажуємо її. Все. Ой, глядачі. В принципі, бачите, пережили ми з вами, виходить, як? Від розстелу Брауншвіца, від розстелу і до запуску. Такий період цього. З паровками, з усіми, все вам показували, все вам розказували. Звичайно, з проблемами з нашими на цьому, які були проблеми там по полічки. Ну це як? По полічки це все наша неграмотність. Звичайно, там навіть ми, виходить, це у нас коровки Brown Swiss 1,5 року. 1,5 року ці пройшли не зря, глядачі. Це така для нас наука була. Дуже багато чого ми відкрили для себе. І від вас відкрили. І дякую, звичайно, і комплексу Екатеринославськ, там теж дуже багато нам порад понадавали все. Бо як кинулись ми держати Brown Swiss полічку, і доїть, і годувати так, як годували, і доїть так, як доїли, то діла в нас нічого не получалося. Думаємо, та ну, корова як корова на цьому. Ну, коли з порадами, з підказками, коли даже плюс до того, що бачок розробили під цих корівок, щоб цей, і плюс до того, що навіть дойку нам відрегулювали. Ми доїли там по одному часу цьому, кажуть, неправильно, Леня, доїш, отак в часові пояса розділяй, як доїти. Ну, звичайно, це як, принесли свої результати. Якщо ми із мілочки, якщо ми, перша корова у нас полічка, якщо ми з полічки побачили саме, як, коли привезли, коли вона розстелилась, почали годувати, вона показала 26 літрів молока. Ну а коли з порадами, з усіма, ми вийшли на 36 літрів молока. То, звичайно, і трошки ми полічку підугравали там цим. І раціоном підіграли коровку і все. То вже, виходить, ми Міланію протримали рівно, так, знаєте, красиво, рівненько, без приколів, без нічого. То Міланія вийшла у нас на 40 літрів молока. То, в принципі, коровками задоволені. І коровкою ми задоволені. Ну, це взагалі наша гарнюня і красуня. Хоча всі коровки в нас хороші. І Зоречка хороша, любенька. Ну, ревнива, це капець. Зорю вчора паруємо, все ж держу її за храпи, ну так придержую все, без питань. Все стоїть на цьому. Паруємо малу. Що вона мені робила? Вона мене на рогах носила по цьому, шмиряє, шмигає, все. Ну це просто якийсь капець.
Ну нічого, балакати можна довго, звичайно, ну треба ж коровку годувати. Що ми, глядачі? Буряк уже закінчився. Кормового буряка нема. Катюхин красний буряк, там вона нам віддавала, теж ми його догодували. Осталась сама морква. <clears throat> Ну що ми, поспілкувалися з дружиною, та й дуже багато глядачів написало, що кажуть: "Леня, ти морквою дуже не перегибай, бо можеш травануть корову". Ну, у нас там таке було в попередніх відео, що у нас трохи в полічки став желудок на цьому. Я зразу грішонув на дерть, це що я дерті, видно, ну, бо ми зараз на даний момент даємо 8 кг, виходить, ну, як поважити, 8 кг в сухому виді дерті в день даємо на цьому. Плюс ми тоді мочимо її все, ми мочимо, даємо дерть. То я думав, що це я перегодував дертю. А тоді згадав, що глядачі писали, кажуть: "Леня, морквою дуже не грайся, можеш корову травануть". Ну і ми зараз, в общем-то, вже тиждень часу перейшли, в общем-то, бачок і сіно. І, в принципі, щоб дуже великих ми таких якихось там втрат на молоці побачили, ми не побачили. Коровки як доїлися, Зоречка як доїлася, я думав, все дуже переживав за Зорьку, щоб вона не скинула молока. В принципі, ні, все по красоті. Як давала на тридцятку, так і дає. Так що висновок, скажу дружині, більше буряка, як давали буряк, морковку, більше кізяка тягати. Убрали бачки двічі, менше тягаємо, менше возик тягаємо. Так що, хто знає, не знаю. Ми попередні роки буряк взагалі не давали. Я взагалі так цим, до такої годівлі, що сіно і бачок. І все, не нужно нічого. Менш мороки, менш тяганини з тими відрами, менш рубать, і те все колотиться. В принципі, навіть як не стало буряка, то ми втрат по молоці не побачили ніяких. Так що нічого, погнали по сіно. Так. А сіно то йде. Ну, слава Богу, знаєте як, що вже пару місяців і весна. Будемо виганяти їх в степ широкий на цьому. Так. Що ми, виходить вже? Підгодували глядачі, бачите, убрали. Та вже що що два ряда з'їли корівки на цей сіна. Гарно йде сінце. Ну, і звичайно, щоб було молочко, це всім я раджу. Глядачі, щоб було молочко, сійте люцерку. Не буде у вас люцерки, глядачі. Не буде молока. Ото так я скажу. Ну, і теж не перегибать. Ми даємо утром і вечором люцерочку, в обід даю лучне. Ну, можна сіяне давати. Ну, сіяна у нас нема, то, в принципі, перебуваємо з лучним. Отак. Міланю, звичайно, в общем-то, раз у день люцерки, а двічі на лучному. Ну, щоб молочко перегорало найдужче.
Щоб не гнало молоко. Бо саме молокогонне це люцерка. Лучне, насіннева, так не жене молоко. А люцерочка, звичайно, молокогонна, обалденна річ. Оба! Так, ну що, ходімо давати. О, спорт! Тричі в день, туди-сюди. Так, ну що, глядачі. Даємо сінця. Оба! Так. Даємо сіна, бо вже коровки думають, скільки можна. Давай, Леня, вже сіна нам. Давай що-небудь годувати, бо чому ми будемо молоко тут давати? Нормально все. Так. Манюні. Манюня, звичайно, знаєте як, з усіх коров це сама їстівна корова. Їсть і дрючки їсть. В неї в яслах одна тільки полова остається. Така любенька насчет цього. Насчет харчів. Умничка. Так. Міласику. Міласику так. Хай трошки молочку під, щоб не перетужувала. О. Поле. Так, ну. І зоречка. Зоречка, звісно, така. Така лизуха, знаєте як. Це не корова я називаю, а лизуха. Таке там щупнула, там на цьому. Ай. Ну ні, а проте все одно любенька. Зорчик, на. Так. Ну і малечі ж. Треба годувати. Тепер теж, глядачі, майбутня корова вже буде стояти. Знаєте. Думаю, до осені, дай Боже, все нормально, буде нам корівка ще одна. Звичайно, по манюї дуже цікаво, знаєте як. Скільки ж дасть первістка породи Brown Swiss, ну, первістка теличка. Отакі ці. Ну, а там, кому цікаво, звичайно, кому інтересно, скільки ж дасть первісточка, як розстелиться, теличка, кицюнчик до мене на цьому. Оставайтесь з нами, підписуйтесь на канал.
Коментуйте, звичайно. Коментуйте наше відео, ставте лайки, чекаємо коментів, порад, радьте, підказуйте, як, що, в чому праві, в чому не праві, може ми це. Ми завжди прислуховуємося до своїх глядачів і до порад. Знаєте як. Є дуже цікаві такі корисні поради даєте взагалі. Молодці, шикарно, вам респект і повага. Ну, а кому понравилось, звичайно, таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну, все буде обов'язково Україна. Пока-пока.